Вже декілька місяців на Житомирщині тривають посилені профілактичні заходи правоохоронців. Кожен район області міліціонери відпрацьовують по черзі. Цього разу таку роботу проводили у Радомишлі, де особливу увагу міліціонери звернули на незаконні посіви нарковмісних рослин. Так, на присадибній ділянці жительки району правоохоронці виявили та вилучили майже вісімсот рослин маку. За словами жінки, все це на пиріжки. А про заборону вирощування маку чула, проте серйозно не сприйняла.
Дочка приїхала, то сварилась. Вирубай його. Він тобі треба? А, кажу, хай буде. Думаю, що я його не ховаю. Зайде, то зайде.
Було виявлено на присадибній ділянці рослини санаторного маку приблизно в кількості близько півтисячі рослин, які вилучені, опечатані у присутності понятих для тимчасового зберігання в Радомишльський відділ і для подальшого прийняття рішення згідно чинного законодавства.
Окрім цього, міліціонерам доводиться працювати і за іншими напрямками роботи. В одному з місцевих кафе правоохоронці натрапили на м'ясну продукцію, яка була і не свіжою, і не мала відповідних документів.
Під час відпрацювання Радомишльського району було перевірено кафе, в якому відсутні ветеринарно-супровідні документи на продукцію, відсутній асортиментний перелік на продукцію, виявлено фарш близько десяти кілограм без ветеринарно-супровідних документів.
Правоохоронці кажуть, за таких обставин на власників закладу було складено відповідні адміністративні матеріали, а кафе призупинить діяльність до усунення недоліків у роботі.